Доброго ранку, милі діти! І знову до нас прийшла на гостини Ліля і каже, все-все зрозуміла на попередньому занятті про осінній останній місяць, але не розумію тільки, а які його прикмети, як визначити, що це не жовтий? Ну що ж, зараз ми тобі допоможемо, але спочатку зробимо вправу, яка нам так сподобалась. Дощик крап, дощик крап, мокрі всі доріжки. Ми не підемо гулять, бо намочим ніжки. Молодці. Слухаємо уважно, які ж такі прикмети нам підказують, що настав саме листопад, не жовтень, не вересень, а саме листопад. Подивіться уважніше на картинку. Ось я дивлюсь і відразу бачу, що це не вересень. Вересень який був? Яскравий, квітучий, теплий, сонячний. Ми навіть не вдягали куртки, а вже капелюшка точно не вдягали, і шапку не вдягали, і чобітки. Це не жовтень. В жовтні як багато ще листя було на деревах, як красиво квітли хризантеми, пригадайте, і чорнобривці. Це саме листопад, яке сіре, яке похмуре небо, темне-темне, який рясний дощик. Придивіться уважніше, як багато крапилинок, дощик дуже рясний. Бачите, дівчинка під парасолькою, а хлопчик вдягнув дощовичка, щоб захиститися від дощу. А який настрій у діточок? Подивіться уважно. Веселий? Ні. Мабуть, сумний. А у кого на картині веселий настрій? Так, у цуценя, бо цуценя йде гуляти і йому дощик не заважає. Подивіться уважно на дерева. На багатьох з них, ось на цьому, на цьому, на цьому дереві, ми зовсім не бачимо листя. І тільки на одному дереві ще залишилось трохи листочків, які опадають. Подивіться на землю. Земля вкрита калюжами.
А як ми визначили, що погода вже прохолодна? За одягом діточок. Діти вдягли теплі светри, куртки, шапки, навіть шалик у дівчинки навколо шийки, щоб не застудитися. А подивіться на взуття, вже утеплені чобітки. Тобто відразу ми бачимо, що це останній осінній місяць листопад. Я вважаю, що ви запам'ятали прикмети останнього осіннього місяця листопада. Давайте назвемо всі осінні місяці. Перший вересень, другий молодці жовтень і третій останній осінній місяць листопад. Дуже добре, молодці. А пригадайте, як називають осінь? Рання осінь, золота осінь і пізня осінь. Вона відповідає, ці назви відповідають трьом нашим місяцям. Зараз послухайте, будь ласка, вірш Наталії Григорової. Осінь, як розуміти? Хтось поставить питання. Ось нам Ліля поставила таке питання. Вже скінчилося літо. Це початок навчання. А ще шелест листя. Це яскраві всі барви. Це калина в намисті. У червонім і гарнім. Осінь хмари зустрічай, а дощам то ж вже воля. Це в засіках врожай. Почорніло вже поле. Як багато прикмет назвала авторка Наталя Григорєва у цьому вірші. Осінь, як розуміти, це скінчилося літо, почалося навчання. А чому листя шуродить? Тому що воно вже опало і пожовкло, і посохло, але ще багато яскравих фарб. Калина в намисті, червоніми гарні, бо всі ягідки калини, всі грона достигли і стали червоними, навіть темно-червоними. Осінь, хмари зустрічай. Зрозуміли цей вислів? Багато хмар на небі, а дощам то вже воля.
І листопад нам довів, що дощі не забарилися. В засіках вже врожай, почорніло вже поле. А чому воно почорніло? Тому що нема на ньому нічого. Врожай вже зібрали, поле переорали, і земля стоїть чорна, пуста. До наступного року. До побачення, діти!